України як держави не існує. Це один з найдавніших російських наративів. Росіяни кажуть, що Україну створив то Ленін, то Сталін, то навіть австрійський генштаб. Насправді, українська державність сягає часів Русі. Згадаємо, що Юрій Долгорукий, який заснував Москву, був київським князем. Також історичним фактом є те, що коли нинішню російську столицю лише починали будувати у XII столітті, Київ уже був розвиненим та відомим у Європі містом з храмами, інфраструктурою та активною торгівлею. Наша державність проявлялася в різні періоди: Галицько-Волинське князівство, Гетьманщина, УНР і ЗУНР та врешті самовідновлення незалежності в 1991 році. Але росіяни продовжують вигадувати нові й нові фейки на цю тему. Ось із свіженького. Російські пропагандисти поширили новину, що нібито Україна не є державою, оскільки на закордонному паспорті друкують «Україна» замість «Республіка Україна», як це начебто роблять в усіх країнах ЄС. Це фейк. Не на всіх паспортах країн-членів ЄС пишуть слово «республіка». Це стосується навіть паспортів держав, які є республіками за політичним устроєм. Наприклад, Ірландія має повну назву Республіка Ірландія, але при цьому на паспорті вказано лише слово «Ірландія». Усі ці фейки мають лише одну мету – виправдати російську агресію. Друзі, напишіть в коментарях, за що ви любите Україну. Україна була, є і буде. Тримаймось! З любов'ю ваші Ба та Ді.